Кладовище, що розташоване в районі сорокової підстанції в Сумах. двадцять шостий ряд захоронень майже весь зайнятий могилами родини Прийменків. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року російські військові скинули авіабомбу на вулицю Спартака. В ту ніч разом із батьками та бабусею загинули п'ятнадцятирічний Артем, десятирічний Єгор та п'ятирічний Кіріл.
Вони збиралися виїхати з міста Суми, але так сталося, що вони не встигли це зробити, залишилися.
Далі захоронення родини Івлевих до свого восьмиріччя Вадим не дожив п'ять днів. На могилах дітей лежать цукерки та іграшки, поруч свіжі квіти. Їх поклали до дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Він нагадує нам, де ми живемо, в якій реальності. Треба про це пам'ятати. Тим більше діти не повинні страждати. Ні в якому випадку.
Серед загиблих дітей Сумщини семирічна Аліса Гланц з Охтирки, перша дитина, яка загинула внаслідок російського обстрілу. шістнадцятирічний Роман Білецький з Пожні. Юнак побіг рятувати своїх кіз, яких самостійно доглядав, і не встиг повернутися в дім. На подвір'ї в юнака влучили уламки російського боєприпасу. Серед загиблих також тринадцятирічна Софія Гвоздовська з Уграїдів. Дівчина отримала поранення, коли гуляла біля місцевої школи. У п'ятнадцятирічному віці загинув і Богдан Дордик з Білопілля. Хлопець не встиг добігти до укриття кілька метрів. Загалом, за інформацією обласної прокуратури, з початку повномасштабного вторгнення у Сумській області загинуло тринадцять дітей. дев'ять у дві тисячі двадцять другому, чотири у дві тисячі двадцять третьому. Найменшій дитині був один рік, найстаршій – шістнадцять.
У нас зараз на обліку перебуває дитинка Маша, яка дивом залишилася жива. В неї п'ять членів сім'ї загинули, вона ще і тітка залишили живі. Їм пощастило. Те, що фізичні були травми, але це ще дитини дуже величезна була психологічна травма. Зараз вона проживає в родині хрещеного, тому дитина щаслива, дитина здорова.
На Сумщині вдруге вшановують дітей, що загинули внаслідок повномасштабної війни. На вулиці Воскресенській біля пам'ятного знаку «Сумка» на дерево вішають дзвіночки, що символізують дитячі голоси.
тридцять три дитини з початку агресії зазнали каліцтва, контузії. Є діти, які втратили кінцівки, є діти з легкими пораненнями.
За словами Юрія Калиновського, з початку повномасштабного російського вторгнення в Україні понад тисячу чотириста дітей зазнали каліцтва і більше п'ятисот загинули. Діана Крахматова, Діана Фролова, Ольга Ларіонова та Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.